І так, всім привіт! З вами UA-ReGuLaR. І зараз ми будемо дивитися SlivkiShow. Українська версія. Погнали!
Привіт! Як ми і обіцяли, в цей раз відео буде озвучене на українській мові. Нічого смішного не бачу. Ну досить вже, мені самому незвично. В цей раз ми вирішили провести
В принципі, мені самому незвично.
цілий день в лісі, харчуючись тільки німецьким пайком. Подивимось, що з цього вийде.
Подивимось.
Приблизити умови до більш реальних, ми не будемо цілий час сидіти на одному місці, а будемо рухатись. Для початку нам потрібно знайти зручне місце для сніданку. Ось такий великий камінь нам підійде. Варто підмітити, що у нас новий німецький пайок 2019 року.
Мгм.
І маю надію, що там все на найвищому рівні. Розпаковуємо. І на сніданок нам пропонується три різних напоя: ізотонік, кава, вершки до кави і чай. Ми обрали каву і приготуємо тільки її, бо не маємо з собою стільки посуду для кожного напою.
<laughs> Для чого там стільки напоїв?
Щоб не розпалювати велике вогнище, ми замовили з Китаю ось таку маленьку розкладну пічку, котра може працювати від сухого спирту.
А, я знаю, там таблетка.
Якщо комусь цікаво, то посилання на пічку ми залишимо під відео. На жаль, в пайку не було жодних сірників, тому використовуємо ось таку запальничку. Кружка трохи не підходить по розміру, але це не проблема. Можна звузити стінки пічки, і все буде добре. Накриємо кружку, щоб вода закипіла швидше. Тим часом дістаємо інші комплектуючі. Маємо два опакування печенюшек. Одні солені, а інші солодкі. Виглядають гарно і на смак дуже добрі. Далі йде ось така консервна баночка. Давайте подивимось, що там всередині. О, так це ж паштет. На жаль, в пайку не було ні вилки, ані ложки. Добре, що
Стільки років прожити російською мовою і тільки зараз почати говорити українською. Щось тут не сходиться. Ну добре, дивимося далі.
ми прихопили з собою ось такий китайський набір.
Намазуємо паштет на галети. Від нього йшов такий смачний запах, що захотілося одразу з'їсти. Але ми повинні були відзняти весь сніданок повністю, і тільки тоді можна було приступати до трапези. Вода вже закипіла і, напевно, можна додати каву.
Ніколи таку каву не бачив.
І тут ми зрозуміли, що ніколи не можна висипати каву в кипящу воду.
Ой.
Але у нас ще залишилось трохи кави.
<laughs>
І ми додаємо в неї сухих вершків та цукру. Перемішуємо. Получилось дуже смачно. Шкода, що частина кави розлилась. Тепер розпаковуємо солодкі галети. І для них ми маємо ось таку смачнюшку. Щось ніяк не виходить відкрити. Заклеєно намертво. Спробуємо ножем. Це у нас ось таке абрикосове варення.
Ого.
Дуже смачне. Також маємо ось такий поживний фруктовий батончик. Не забули німці і про свіжий подих. Добавили м'ятні жуйки до пайка.
Да ну невже.
Ось такий у нас вийшов німецький сніданок. Так, головного блюда нема, але з'ївши усі печенюшки, відчуття голоду не залишилось. Що ж, пора йти далі. Ми спеціально рухались вгору, щоб спалити якомога більше калорій та втомитись. Бо в бойових умовах солдати, мабуть, не сидять на місці. Не знаю чому, але на природі дуже хочеться їсти, і будь-які страви дуже смакують. Через кілька годин настав час обідати. Ми знайшли ось такий гарний клаптик землі, покритий густим мохом. Цікаво, що ж нас чекає на обід? З напоїв у нас кава з молоком або ізотоніковий напій.
Подивимося.
Вибираємо його, надіємось, він надасть енергії. В цей раз воду для напою ми набрали з невеличкого струмка. І саме тут знадобляться таблетки для обеззаражування води.
І як її процідити? А,
Одна таблетка йде на 1 літр води. Стакан має четвертину літра води.
така малюсінька.
Отже, нам потрібно буде поділити таблетку і взяти 1/4 її частину.
Та ну.
Таблетка почала булькати і досить швидко розчинилась у воді. Висипаємо ізотонік І отримуємо напій з лимонним смаком. Не дуже смачний, якщо чесно. Дальше у нас солені галети і ось така консервна баночка. Цікаво, що там всередині. А тут у нас різноманітні фрукти у власному соці. Сік дуже смачний, як і самі фрукти. Поклали німці і ось таку невелику шоколадку на обід. Смачний чорний німецький шоколад. І на основне блюдо у нас ось такий пакетик. Чесно кажучи, з надпису на упаковці я нічого не зрозумів. Воу, це що за кульки? Якийсь горох? Зараз подивимось. О, тут ще й сосиски лежать. Беремо невеличкий камінець і розміщаємо на ньому нашу пічку. Так як сухий спирт у нас закінчився, будемо використовувати дари природи. Дрова в лісі були досить сирі, тому розпалити вогнище було нелегко. Ставимо наше блюдо на вогонь і чекаємо, поки воно розігріється. Увесь мусор ми збираємо до пакету і заберемо з собою. Не подумайте, що ми залишаємо його в лісі.
Пакет.
Через кілька хвилин наше блюдо почало закипати. Трошки перемішуємо і забираємо з вогню. Ось такий обід. Все дуже смачно, особливо сосиски. Фрукти також порадували. Що мені подобається в цій пічці?
<laughs> І він так і не сказав, що це таке. Він, певно, сам не знає, що це таке. Ну, добре, далі дивимося.
Це те, що коли вона складається, то усі брудні стінки опиняються всередині, а ззовні вона практично чиста. Близилось до вечора, і ми почали спускатись вниз.
Практично.
Обід був досить ситним, і їсти ще довгий час не хотілось. Через кілька годин настав час вечеряти, і ми зупинились біля поваленого дерева. Зірвавши кілька листків папоротника, ми отримали імпровізований стіл.
<laughs>
Тепер ми можемо висипати усе, що залишилось в пакеті. Це і буде наша вечеря. З напоєм на цей раз ми обираємо чай.
Знову розкладаємо пічку та розпалюємо в ній вогонь. Оскільки воду ми кип'ятимо, то можемо її не обеззаражувати таблеткою. Знову німці радують нас двома видами галет. В цьому пайку їх так багато. Рожевий колір консервної банки підказував нам, що всередині буде щось солодке. Але насправді там був ще один паштет, тільки іншого смаку. Гарненько намазуємо на галети. Те ж саме робимо і з варенням. Вода в кружці трошечки пожовтіла, мабуть, через те, що туди нападало вугілля з вогню. Або через ось цю маленьку мушку. Ставимо пакетик і додаємо цукор. Нехай настоюється. Почав крапати дощик, і ми дістаємо наше головне блюдо. Виглядає досить смачно. У нас це рис з м'ясом в якомусь соусі.
О, клас!
Ставимо розігріватись. Дощ посилювався, і треба було рухатись ще швидше. Забираємо рис з вогню, розпаковуємо шоколадку, і наша вечеря готова. Получилось дуже смачно, і такою кількістю їжі можна наїстись досита. Дощ став ще сильнішим, і настав час вшиватись додому. Витираємо посуд, забираємо з собою сміття і біжимо додому. В цілому нам сподобався німецький пайок. Їжі не дуже багато, але вона смачна та ситна. Мінусом може бути відсутність столового приладдя та будь-яких засобів для підігріву їжі.
Угу.
Вот такое вот видео на украинском языке. Наверное, это будет единоразовая практика, скажем так, для разнообразия. А зрителям из Украины будет приятно посмотреть видео на родном языке. Может, вы не знали, но у нас есть английский и немецкий каналы. И если вы изучаете один из этих языков, то можете смотреть видео и на этих каналах. Вам будет проще понять, о чем идет речь, ведь вы уже смотрели это видео на русском. Ссылки на английский и немецкий канал я оставлю в описании.
Думаю, це біль.
А мені здається, спазм.
Ой.
Від реклами спазму не буває. Скоріше біль.
Біль, спазм, яка
Ось таке було відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь. І поки що всім пока-пока.